Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство. Зараз у нас вісімнадцята чотирнадцять, сьоме березня. І я роблю розклад на правий берег міста Запоріжжя, прильоти, наслідки. Дивимося загальну ситуацію цього питання по правому берегу. Ну, оця карта показує нам С триста. По дронам йде розвілка, двойственна ситуація, по С триста у нас йдуть проблеми. Вони, бачите, ось показує, що може бути прикрита таємницею ця історія. Жіноча енергетика, скоріш всього, вона надає ці координати. Ну, ось така історія. По ракетам буде більш-менш все нормально, по дальнобойним. Всі розклади скрізь тут, бачите, тут по крискам впало, а тут, де роздоріжжя, он змія. Велике бажання жахнути дронами, попасти кудись, чи попадуть, не знаю. Бачите, тут стоїть роздоріжжя. Тут іде несерйозна ситуація по крисам, також з ракетами, тобто несерйозна, мілка якась, може щось десь вони можуть попасти, але вони або не попадуть, або рядом, або якось так, ну, пошкодять, але не сильно. Якось так це показує. Хоча може взагалі проігратися, не затронувши цю ситуацію. Тут стоїть роздоріжжя, тобто піде в гарному, вибере, все нормально буде. Піде в цьому, тут також бажання є, чи як воно, з чим воно закінчиться, аж який ітог. Ну, легкістю якоюсь, не буде тут тяжкої ситуації. По С триста так, тут, тут більш серйозно йде. А тут ідуть у нас пльотки, що ми будемо мати по ітогу. Ну, тут більш-менш новини йдуть непогані. Життя, фінам, матеріальна частина буде ціла. Ну, подивимося, що це за проблеми. Бачите, ось їхні плани йдуть. Але Всесвіт нас не покидає, підуть зміни. Може, ту машину підіб'ють, яка то швиряє, подивимося. Але, бачите, загроза така є по С триста. Так. Дивимося, чи будуть у нас людські втрати на ці двадцять чотири години по правому берегу міста Запоріжжя від ракет, дронів.
С триста. Ну, з С триста може бути печальна ситуація. Може бути печальна ситуація. Може бути, може бути постраждалі. Може бути. Може бути. Повторилися практично змія, книга. Тут іде трансформація, план, лисичка, хитру, хитрунька, які вони там построїли. І по луні буде нервова обстановка. Тобто, я не скажу, що тут загиблі люди, тут, скоріш всього, можуть бути постраждалі люди від С триста. По дронам, так, вони будуть летіти по башні, але все ж таки їх будуть, скоріш всього, збивати. Да, зміни підуть, їх будуть збивати. Загроза є по дронам, але будуть їх ліквідувати. По ракетам також будуть ліквідувати. Тобто тут е, немає загрози для людей. А от по С триста, да. Так, дивимося тепер руйнування будинків по правому берегу. Приватний сектор дивимося. Чи будуть руйнування? Ну, бачите, я просто так привикла, бо я багато кладу. Якщо так я розвиваю, роблю розвиток подій, п'ять карт. Ось вони йдуть дії. Дії йдуть. Вони йдуть, до речі, дуже сплановані. Конкретні будуть іти дії. І падає корабель. Позитивна карта, я вам скажу так, що загроза йде приватному сектору, іде, причому по колу, там, де вже попадали вони. Але будуть хлопці наші якось з цим справлятися. Тут падає і зміни, і букет. Давайте я покладу на башню, бачите, дерево. На пльотки жінка падає. Все ж таки по пльоткам проблеми будуть. Будуть. Трошки, може, за, за якось зачепи там. Але в цілому ось ідуть зміни і буде більш-менш, ну, по зменшеному, скажімо так, варіанту ця вся історія, бо могла бути і гірше, якщо щось трапиться там. Але так от такі карти лежать, що не повинно там. Ідуть зміни і вони закінчуються букетом, тобто закінчиться все повинно більш-менш благополучно. Давайте подивимось, яка буде ситуація у нас з багатоповерхівками по правому берегу.
Ну, що сказати, по е, ракетам, тут іде розвілка, до речі, закінчиться вона більш-менш, хоча я не можу сказати, що це, бачите, неясна ситуація. По ракетам, по, по багатоповерхівкам ситуація тут неясна. Дай Боже, щоб вона справилась в гарну ситуацію, щоб ці новини, сообщество, пташки були позитивні. По дронам, по дронам можу сказати, що буде більш, пропрацюють, все буде добре. А ось С триста опять по кругу йде, і буде луна, і буде коса. Коса, вона зрізає. Ось, пожалуйста, йдуть оці речі. І це жіноча енергетика. Тут по С триста все ж таки багатоповерхівки можуть постраждати. Башня тут не випадає, але, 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 але може бути якась пакость, може буде страшно, може десь щось зачепе не дуже сильно, ну, якось воно, все ж таки, оці три карти, вони в комплексі показують, що це буде момент дуже чутливий для людей в багатоповерхівках. Я не скажу, що це будуть руйнування, але якось буде воно відчутно, неприємно, страшно. Ну, якось так. Якось так. Ну і може подлувато так буде там щось зроблено. Може на дитячу площадку прилетить і ще кудись. Знаєте, щось от таке, яка, яка подлость буде по, по багатоповерхівкам правого берега. О, гляньте, яка гарна карта випала. Дай Боже. Так, давайте ми глянемо промислові об'єкти правого берега. Загальна ситуація. Ну, в плані я маю на увазі від малого підприємства до крупного, яка, чи будуть там руйнування. Ну, ось отака ситуація, бачите. Дуже схоже, що може трапитися якась проблема, якщо ці тут, тут, розумієте, тут як іде, хоч так, хоч так будуть якісь проблеми. Хоча оця трансформація, вона може бути несерйозною, а оця гора, ці проблеми, ну, в принципі, теж вони не будуть дуже страшними. Ці карти показують все нормально тут. Ну, от, якось отак воно проробляється, більш по верхам. Понизу по верхам.
Все ж таки, все ж таки е, фонить ця карта іменно е, неприємностями для підприємств. Подивимося, чи пропрацює як. Вчора було гораздо гірше розклад, і ми його пережили. Дай Боже, що і цей переживемо нормально. Давайте глянемо, яка буде обстановка в торгівельних об'єктах закритого типу по правому берегу на ці двадцять чотири години в плані ракет, дронів С триста. Нормально буде це таке. Так, і відкриті об'єкти, також торгівельні. Ну, ось така ситуація буде. Сподіваюсь, що буде не страшно, бо всі чотири карти, які окружають, вони нормальні. Книгу ми теж відкриємо, жіночу енергетику. Бачите, падають змії, падають змії, а це каже про те, що у нас багато зрадників. І ось дивіться, ніхто не допомагає постраждалим. Хто у нас у владі сидить? Незрозуміло. На кого вони працюють, я не розумію. Чи на нас з вами, чи на Росію, чи на кого вони працюють. Чи самі на себе працюють, заробляють гроші просто собі на карман. Так, давайте я покладу скри... Ага, давайте тепло підприємства, подивимося опалення, яка буде ситуація на ці двадцять чотири години по правому берегу. Нормально. І енергопідприємства. Прям, прям вона от постійно тут фігурує. Ну, дивіться, проблеми будуть. Проблеми там, вони, по-перше, є внутрішні, які там пакостять, пакості будуть, проблеми будуть. Стоїть ще не, не прийняте рішення, то якщо воно спрацюється, але тут нема башні, нема пльоток. Таке відчуття, що воно або поряд якось, ну не прям там, скажімо так. Не прям там. Будемо сподіватися, що воно взагалі там не буде. Але треба дуже дивитися, що там, хто там працює і що вони там роблять. Мене якось більш, більше от, ну, що може по мишам бути удари? Які, що, що це за удари? Осколки прилетять? Ну, якось так, більше я ні на що не... Мене більш е, якось схиляє до того, що там внутрішній саботаж іде, внутрішні якісь розборки.
Так, і давайте подивимося скринічку для правого берега, яка вона буде в плані прильотів для правого берега. Ну, донечко хороше. Позитив. Ух ти, який позитив. Негатив і ітог. Негатив у вас нормальний, нічого тут поганого немає. А що може показувати влада? Тільки перебільшення тої влади. Бо це статусна карта, і вона показує людей при, як кажуть, при владі. Дуже власних людей. Це і є негатив. Розумієте? А ця карта позитиву, то то, що вони там роблять. От як це, от, як ця карта може бути позитивом? Вона ж не може бути позитивом. Ну, тільки може тому, що будуть малі, малі прильоти, малі, вірніше, від тих прильотів будуть малі якісь е, розрушення. Ну і по ітогу гарні новини. Ось так. Так, і правий берег можемо подивитися традиційно на гномах. Подивимося, що там як. І, в принципі, можемо закінчувати по правому берегу. Угу. Сокровища бережемо. Так, для цивільних що то буде? Для влади на правому березі. Що ми всі будемо з цього мати? Конфліктну ситуацію будемо мати. Бачите? Бо ми ось е, якесь тщеславіє. Ну, а що, люди зараз такі? Влада має силу. Набирається сили. Військовий розклад. Ой, гарні дівчата. Гарні дівчата нас будуть захищати. І, скоріш всього, що все повинно бути нормально, бо десятка чаш дуже хороша карта. Це у нас захист, причому такий е, інтелектуальний, спокійний, е, все як в математиці. І тут імператриця, вона сохранить все наше. Ітог. Якась нова буде ситуація, щось нове таке. Все ж таки будуть боротьба, конфліктні ситуації з владою і між людьми. Не тільки з владою, між людьми. От це люди будуть гризтися між собою. От. Ну, а в цілому буде непогано, по шістки чаш, більш-менш. Яка порада нам на ці, на ці сутки? Фанатизм, Ну і щось таке гарне, скажімо так. Це паж мечовий, це розум, це інтелект, це людина, яка навчається. Будемо вчитися, будемо вчитися, будемо розуміти один одного і, в принципі, навчатися чомусь розумному в цьому житті. Ось так. Бажаю вам бути живими та здоровими. Почуємось, па-па.